дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Хто проти? Хто утримався? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість утрималось. Скільки за?
п'ятнадцять, а двоє не голосувало тоді.
Ну, мають повне право.
Мають
Рішення прийнято?
п'ятнадцять.
Дякую. Переходимо до е, слідуючого питання шостого. Про затвердження бюджету Зорянської сільської ради на дві тисячі шістнадцятий рік. Інформує Кононова Олеся Петрівна.
Комісії був розданий теж проект рішення про сільський бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік. Обговоривши, ну, перший поставимо мій проект,
Так, так, так.
який був наданий комісії. Але, напевно, вже треба з і змінами суми індексації.
Давайте так зробимо. Проголосуємо за основу. Проголосуємо за основу. У вас є бюджет кожного розданий чи ні? Немає? А що, не всім роздали проект бюджету, ні? Тоді, значить, все зачитуйте і... Як? Ну, ще в нас по регламенту.
Керуючись пунктом двадцять третьої частини першої статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, частиною дев'ятої статті сімдесят п'ятої сімдесят сьомої Бюджетного кодексу України, Законом України про держ-, е, іншими чинними нормативно-правовими актами з цих питань, за погодженням з постійними комісіями сільської ради, сільська рада вирішила. Перше. Установити загальний обсяг доходів сільського бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік у сумі вісім мільйонів двісті сорок шість тисяч сімсот тридцять гривень, згідно з додатком номер один, у тому числі обсяг іншої дотації в сумі три мільйони триста дванадцять тисяч дев'ятсот двадцять вісім гривень. Обсяг доходів загального фонду бюджету визначити у сумі сім мільйонів дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч двісті тридцять гривень, спеціального фонду бюджету триста сімнадцять тисяч п'ятсот гривень. Друге. Затвердити загальний обсяг видатків сільського бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік в сумі вісім мільйонів двісті сорок шість тисяч сімсот тридцять гривень. У тому числі обсяг видатків сіс-, е, загального фонду бюджету сім мільйонів вісімсот двадцять дев'ять тисяч двісті тридцять гривень та видатків спеціального фонду бюджету чотириста сімнадцять тисяч п'ятсот гривень. За, е, тимчасовою класифікацією видатків та кредитування місцевих бюджетів додаток два і три. Третє. Установити розмір оборотного залишку коштів, е, бюджетних коштів сільського бюджету в сумі три тисячі. Четверте. Затвердити обсяги міжбюджетних трансфертів на дві тисячі шістнадцятий рік Додаток номер чотири. Інша дотація з районного бюджету в сумі три мільйони триста дванадцять тисяч дев'ятсот двадцять вісім гривень. Надати право сільському голові протягом дві тисячі шістнадцятого року в міжсесійний період здійснювати внесення змін до доходів та видатків по сільському бюджету за рахунок міжбюджетних трансфертів з державного та районного бюджету.
Які статті видатків входять?
Не спішіть, ще ви закінчили?
Ну, п'яте.
Ну, вже закінчили, так?
П'яте. Затвердити джерела фінансування сільського бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Додаток номер п'ять. В тому числі по загальному фонду збільшити профіцит на суму сто тисяч гривень, із них обсяг коштів передати із загального фонду бюджету до бюджету розвитку спеціального фонду кошти в сумі сто тисяч гривень. В тому числі по спеціальному фонду бюджету збільшити дефіцит сільського бюджету в сумі сто тисяч гривень. Із них обсяг надходження коштів із загального фонду бюджету до бюджету розвитку спеціального фонду на суму сто тисяч гривень. Шосте. Затвердити перелік захищених статей видатків загального фонду сільського бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік за їх економічною структурою. Оплата праці, нарахування на заробітну плату, придбання медикаментів, забезпечення продуктами харчування, оплата комунальних послуг, поточні трансферти населенню, поточні трансферти місцевим бюджетам. Забезпечити в першочерговому порядку потребу в коштах на оплату праці працівників бюджетних установ відповідно до встановлених законодавством України умов оплати праці та розміру мінімальної заробітної плати, на проведення розрахунків за електричну та теплову енергію, водопостачання, водовідведення, природний газ та послуги зв'язку, які споживаються бюджетними установами. Керівникам бюджетних установ забезпечити утримання чисельності працівників та здійснення видатків на заробітну плату, включаючи видатки на премії та інші заохочувальні виплати чи винагороди, матеріальну допомогу лише в межах затверджених асигнувань. Восьме. Затвердити в складі видатків сільського бюджету кошти на реалізацію державних та регіональних галузевих програм на загальну суму дев'ятсот дев'яносто сім тисяч шістсот шістдесят дев'ять гривень. Додаток номер шість. Дев'яте. Затвердити перелік об'єктів на поточні видатки по транспорту, які у дві тисячі шістнадцятому році будуть проводитись за рахунок коштів загального фонду бюджету на суму п'ятсот сімдесят тисяч сімсот сімдесят дев'ять гривень. Додаток номер сім. Десяте. Дозволити сільському голові здійснювати перерозподіл бюджетних призначень у межах загального обсягу видатків, визначених тимчасовою класифікацією за економічну класифікацію видатків.
Надати право при внесенні змін та доповнень до бюджетної та відомчої класифікації проводити у відповідність до неї доходи, видатки і фінансування сільського бюджету. Одинадцяте. Доручити сільському голові затвердити ліміти споживання енергоносіїв у фізичних обсягах у розмірі бюджетних установ сільського бюджету, виходячи з обсягів призначень, затверджених їм на дві тисячі шістнадцятий рік. Забезпечити укладання угод по кожному виду енергоносія в межах доведених обґрунтованих лімітів споживання у натуральних одиницях відповідно до встановлених асигнувань. При виконанні бюджету забезпечити у повному обсязі проведення розрахунків за електричну енергію, теплову енергію, водопостачання, водовідведення, природний газ та послуги зв'язку, які споживаються бюджетними установами, не допускаючи будь-якої простроченої заборгованості з оплати вищеназваних товарів та послуг. Дванадцяте. Установити, що у загальному фонді сільського бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік до доходів належать надходження, визначені статтею шістдесят дев'ять Бюджетного кодексу України. Тринадцяте. Установити, що джерелами формування спеціального фонду сільського бюджету України на дві тисячі шістнадцятий рік у частині доходів є надходження, визначені статтею шістдесят дев'ять один Бюджетного кодексу України. Чотирнадцяте. Відповідно до підпункту два пункту вісім статті шістнадцять Бюджетного кодексу України дозволити сільському голові в межах поточного бюджетного періоду здійснювати на конкурсних засадах розміщення тимчасово вільних коштів сільського бюджету на депозитах відповідно до порядку, визначеного Кабінетом Міністрів України. П'ятнадцяте. Дозволити сільській раді відповідно до статті сімдесят три Бюджетного кодексу України отримувати позики на покриття тимчасових касових розривів сільського бюджету, пов'язаних із забезпеченням захищених видатків загального фонду за рахунок коштів єдиного казначейського рахунку на договірних умовах без нарахування відсотків за користування цими коштами з обов'язковим їх поверненням до кінця поточного бюджетного періоду. шістнадцяте. Додатки один п'ять, один сім до рішення є, є його невід'ємною частиною. Рішення сесії сільської ради про сільський бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік набуває чинності з першого січня дві тисячі шістнадцятого і діє до тридцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року. вісімнадцяте. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань бюджету, фінансів та податків Зорянської сільської ради. По доходах. Затверджуємо доходи Рентна плата за спеціальне використання лісових ресурсів. Плануємо, що надійде нам шістсот тисяч. Акцизний податок з реалізації суб'єктів господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів – мільйон. Податок на нерухоме майно, відмінене від земельної ділянки, сплачений юридичними особами, які є власниками об'єктів нежитлової нерухомості – сто тисяч. Земельний податок з юридичних осіб – сто двадцять тисяч. Орендна плата з юридичних осіб – сімсот п'ятдесят тисяч. Земельний податок з фізичних осіб – шістдесят тисяч. Орендна плата з фізичних осіб – сімдесят п'ять тисяч. Єдиний податок з юридичних осіб – сорок тисяч. Єдиний податок з фізичних осіб – один мільйон сто шістдесят шість тисяч триста дві гривні. Єдиний податок сільськ-, з сільськогосподарських товаровиробників, у яких частка сільськогосподарського товариства товаровиробництва за попередній податковий рік дорівнює або перевищує сімдесят п'ять відсотків – п'ятсот тисяч. Надходження від, від викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарним джерелами забруднення – сто вісімдесят тисяч. Державне мито, що сплачується за місцем розгляду та оформленням документів, у тому числі за оформлення документів на спадщину – десять тисяч. Державне мито віднесене до інших категорій – п'ятнадцять тисяч. Власні надходження, плата за послуги, що надаються бюджетними установами, установами згідно з їх основною діяльністю – двісті дев'яносто чотири тисячі і плата за оренду майна бюджетних установ – двадцять три тисячі п'ятсот. Разом доходів і дотація в сумі три мільйони триста дванадцять тисяч дев'ятсот двадцять вісім гривень становить, що доходів сільського бюджету буде вісім мільйонів двісті сорок шість тисяч сімсот тридцять гривень. Згідно додатку номер два.
Можна по, по першому додатку запитання? Ну, просто я вчора забула запитати. Я бачу, по спецфонду у нас плата за послуги, що надаються бюджетними установами згідно з їх основною діяльністю. Що сюди включає? Бо я бачу, що вони йдуть по спецфонду.
Сюди, сюди включається батьківська плата по дитячих садках і е, за масові культурні.
Тобто ці гроші, вони автоматично йдуть на ту статтю, яка є.
Да.
Батьківська плата на продукти харчування, а двадцять три тисячі п'ятсот це йде на масові якісь...
На, на заходи, ну і по апарату е, сільської ради на ремонт приміщення.
Мгм, дякую.
По додатку номер два. Видатки сільського бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Органи місцевого самоврядування два мільйони сорок тисяч двісті дев'ять гривень.
Там будуть зміни. Там будуть зміни.
Ну, внести зміни, е, зняти суму індексації і нарахування на індексацію.
І нарахування на
По освіті чотири мільйони чотириста шістдесят шість тисяч шістсот вісімдесят гривень. Соціальний захист.